Друзі, привіт! Ви на каналі цікавої математики для дітей KidLogic. І сьогодні задача про старовинний годинник, який має маятник, який відбиває кожну годину потужним ударом. Отже, скільки ударів за добу робить стінний годинник, якщо він відбиває ціле число годин та ще одним ударом відзначає середину кожної години? Поставте на паузу і подумайте, а яким способом ви б розв'язали цю задачу. Ну а ми, як завжди, розберемо задачу покроково. Отже, наш годинник має циферблат від одного до дванадцяти позначок кожної години. Це означає, що в першу годину дня наш годинник робить один удар. В другу годину наш годинник робить ще два удари, тобто плюс два. В третю годину наш годинник робить ще три удари і так аж до дванадцяти. І все це повторюється два рази. Я нагадаю, що в добі у нас двадцять чотири години, отже, цикл годинникової стрілки на нашому годиннику повторюється два рази по дванадцять. Перед нами ніщо інше, як звичайнісінька арифметична прогресія. І цю прогресію розв'язати дуже і дуже просто. Ну, наприклад, ми можемо застосувати формулу знаходження суми арифметичної прогресії. До першого члена ми додаємо останній, ділимо все це на два і множимо на кількість наших годин дванадцять. Ну і все це множимо відповідно теж на два. Але це ще не все. Зверніть увагу, що кожні півгодини, тобто середину кожної години, наш годинник відзначає одним ударом. За добу проходить двадцять чотири години. Отже, ми маємо ще двадцять чотири удари за добу. Додаємо ще двадцять чотири. Дорівнює. Обчислимо цей нескладний вираз. один плюс дванадцять – тринадцять, ділимо на два – шість з половиною, множимо на дванадцять, потім знову множимо на два, додаємо двадцять чотири. Це буде сто вісімдесят ударів. Але ця задача прийшла до нас прямо з уроку математики початкової школи. І діти в початковій школі ще не володіють формулами знаходження суми арифметичної прогресії. І як же ж діти розв'язують цю задачу? Зараз я запропоную ще один спосіб, як розв'язати цю задачу дитині дев'яти-десяти років.
Отже, маємо один удар плюс два удара плюс три удара плюс чотири плюс п'ять плюс шість плюс сім плюс вісім плюс дев'ять плюс десять плюс одинадцять і ще плюс дванадцять. Як ми міркуємо? Для того, щоб спростити обчислення, ми об'єднуємо в пари перше і останнє число, друге і передостаннє, і так далі. Я думаю, спосіб ви зрозуміли. Для чого ми це все зробили? Зверніть увагу, що пари чисел, які ми об'єднали, один і дванадцять, два і одинадцять і так далі, в сумі дають одне і те саме число. один і дванадцять – це буде тринадцять. два і одинадцять – це буде знов тринадцять, три і десять буде тринадцять і так далі. Ми маємо шість пар, які в сумі дають тринадцять. Тому тринадцять ми просто множимо на шість. Далі. Оскільки у нас цикл повторюється два рази, ми знову ж таки множимо на два і додаємо двадцять чотири удари, які робить годинник кожні тридцять хвилин, тобто середину кожної години. Тепер цей вираз на три дії дуже просто обчислити. тринадцять множимо на шість, далі множимо на два, додаємо двадцять чотири, отримуємо сто вісімдесят ударів. Задача розв'язана. сто вісімдесят ударів робить цей годинник за добу. Саме такий спосіб ми використовуємо в початковій школі для розв'язання подібних задач. Сподіваюсь, цей спосіб вам теж сподобався. Він трохи нестандартний, але дозволяє дитині встановити певні закономірності і розвиває логіку. А який спосіб до вподоби вам? Дякую вам за увагу. Чекаю на наступному відео. Попереду ще багато цікавих задач.